Назар, а для чого ти рекомендуєш цілих три обробки?
Да.
Чого я не можу просто взяти і покласти у вулик собі полоски?
А чому, коли лікар призначає лікування, він каже, що спочатку треба обробити пов'язку, потім треба накласти пов'язку, після того треба поміняти пов'язку, і так тиждень підряд. До тих пір, поки рана не загоїться. Чому лікар так каже? Чому, коли ми приходимо на СТО і нас щось стукає, і нам механік каже, для того, щоб перестало стукати, треба поміняти шарову, треба поміняти пильника, треба поміняти стойку, і тоді перестане стукати. І він це не робить, просто достав і друге поставив. Так це не робить. Він крок за кроком, гайка за гайкою розкручує місце, де треба щось поміняти, да, або якусь деталь. Чому, коли ми приїжджаємо на шиномонтаж, то спочатку домкратом машину піднімають, потім зривають гайки, а інколи спочатку гайки зривають, потім піддомкрачують, піднімають, по-різному ж роблять, залежно від обладнання, на якому працює механік. Да, чи там людина, яка працює на СТО. Тільки після того він знімає колеса, потім він їх розбортовує, потім наносить спеціальний гель, потім забортовує, потім накачує, і тільки потім ставить їх назад на диски. Да? Тільки після того він накручує гайки, піджимає, але не затягує. Тільки після того він знімає і потім затягує. Чому так? І крок за кроком, етап за етапом. Чому, коли ми маємо якусь задумку, чому ми будинок спочатку починаємо будувати з фундамента? Та поставте стіни на голу землю, побачите, що буде. І от точно та сама історія в бджільництві. Чомусь мене так, розумієте, мене болить. Мене болить, що самі ж пасічники знецінюють бджільництво. Просніться вже, просніться. Ви мені в коментарях всі пишете, ти зухвалий, ти себе зухвало поводиш, ти нарцис, ти егоїст, ти дурак. Ви мені всі це говорите як один. Да, інколи люди дійсно бачать і розуміють, що я роблю. Вони або дякують, або щось кажуть, а я б зробив би ще це, я б доповнив би. Можливо, це ви щось робите не так вже, ну задумайтеся, блін.
Задумай, перестаньте знецінювати бджільництво. Це основний меседж до бджоляра. Раніше я думав, що для пасічника треба просто дати ідею, як проштовхнути мед. Для пасічника треба дати ідею, як десь щось трошки краще зробити. Треба просто показати йому. Та ні, це до лампочки тим пасічникам, до лампочки, блін, тим пасічникам. Сидять, ниють, блін, над своїм медом. О, мед по 40, блін. Та скільки ти вже стогнати один з другим можеш, блін. Сидять, ниють, блін, виходжу, показую, от, давайте запустимо тренд, кава з медом, давайте зробимо так, щоб вся держава додавала в каву не цукор, а мед, давайте так зробимо. Ні, ти не понімаєш, ти нарцис, ниєш ти. Ну вже достало воно, вже я починаю нити, понімаєте? Вже я нию через вас. Тільки я нию не то, що в мене щось не виходить, а я нию через те, що, блін, я не розумію, скільки вам ще треба тій голові стукати, щоб ви поняли. Зато мене нарцисом всі встигають назвати. Якби ви були такими нарцисами, як я, колеги, галузь бджільництва через один рік стала б лідируючою галузю в світі. І саме українська. Якби ви були такими нарцисами, як я. Ви ж мене не знаєте, ніхто ж ви мене не знаєте. Ви бачите тільки те, що я хочу вам показати. Ви бачите тільки те, що я вам дозволяю бачити. Пойміть ви вже це в кінці кінців. Це на рахунок обробок. І це дійсно, це знецінення, воно йде от навіть в обробки. Блін, я мав би вам зараз просто так, як я в багатьох відео робив, дати інструкцію, чому я так роблю, чому це корисно. А не починати з того, що не знецінюйте цього, не підходьте до бджолиної сім'ї, як до якогось відра, бляха-муха, з картоплею. Підходьте до бджолиної сім'ї, як до повноцінного сталого організму. Підходьте до бджолиної сім'ї, як до особистості. Підходьте до бджолиної сім'ї в кінці кінців, як до господарської одиниці. Як до корови, як до кобили, до коня. Підходьте отак до бджолиної сім'ї. Підходьте до бджолиної сім'ї, як ви підходите до отари овечок. Та в кінці кінців підходьте до бджолиної сім'ї так, як ви підходите самі до себе. Ой, щось заболіло, треба до лікаря. Ой, щось чую, голова болить. Певно, треба поміряти тиск. Та в мене бабуся, вона відчуває, що в неї тиск, но поки вона не поміряє той тиск, вона ніякої препарата не прийме. Розумієте? Я кажу, бабусь, так ти ж чувствуєш, для чого? Для чого це часу той гаяти? Прийняла і відпочила? Ні, бо так правильно. Розумієте? Бо так правильно. А якби кожен пасічник вже почув оцього дебільного блогера Білька, який знімає по 10 тисяч відео, блін, в рік про те, як обробити бджіл від кліща, тому що в мене виходить, я це ж вам знімаю не бо я хочу, а тому що я маю отой алгоритм, який працює, блін.
Понімаєте? І коли оцей блогер Білько, оцей придурок, вам говорить, так прислухайтеся хоч раз. І ви побачите, як буде мінятися ситуація на вашому господарстві. Це особливо стосується тих пасічників, які просто ліплять, як сліпе котеня до тої пасіки підходить. Понятно, що серед нас, серед моїх підписників, благо є бджолярі, які розуміють, як працювати з бджолами. Я вам щиро вдячний. Я вам щиро вдячний. Розумієте? Та блін, в мене на почві отого всього, що в мене не виходить до людей донести те, що треба їм чути. В мене такі вірші почали народжуватись, крик душі. Крик душі просто. І зараз те саме. Розумієте? Треба підійти до бджолиної сім'ї як до повноцінного організму, який потребує, перше, діагностики, друге, профілактики, третє, якщо профілактика не допомогла, повноцінного лікування. І четверте, це переконання в тому, що відбулося лікування, тобто контролю якості. Це основа. От чого три рази. От чого я протягом сезону бджіл обробляю від кліща профілактично. От чого я роблю контрольний змив кліща. Розумієте? І яким би я не був мега крутим професіоналом, я завжди буду робити контрольний змив кліща. Або я візьму собі, оглядаю пасіку і розколупую тих 10 клітинок, чи там 100 на 100 тих розплодинок, да? Да, шкода, я розумію, вам шкода і мені шкода. Але краще пожертвувати отою сотнею ненароджених бджілок, аніж пожертвувати потім всьою пасікою. Сотнею вже сімей, а не сотнею ненароджених бджілок, розумієте? І от крайній раз ми качали мед, от десь вже досі тиждень пройшов, десь пройшов тиждень. І я, ще маючи там трутневий розплід, розкриваю трутневі комірки, проводжу діагностику. І я цього не цураюся, яким би я не був професіоналом. Аничка, в тебе зошит цей з собою? Записник той, в якому ти робила записи. Зараз я вам ще покажу, колеги. Яким би я не був професіоналом, яким би я не був мега крутим спеціалістом, Аничка йде на пасіку, я кажу: Аничка, склади мені карту, де б я бачив би, де в нас є сильні сім'ї, середні сім'ї і слабкі сім'ї. Для того, щоб ми склали план роботи на точку. І дивіться, бачите?
І що ви хочете сказати, що коли ви великий професіонал, ви так думаєте про себе, ви не є таким, ну ви так думаєте про себе, то ви отаке робите? Чого я, бляха-муха, маючи вже 11 років досвіду, в тому числі міжнародного досвіду, робота з бджолиними сім'ями по 3000 бджолиних сімей, відповідальність за нуклеусні парки, де по 200, 300, 500 маткомісць, відповідальність за бджолині сім'ї, коли ти приїжджаєш на точок і там 50 сімей стоїть, і ти об'їжджаєш за день таких 20 точків. 1000 бджолосімей несеш. Чого, коли ти маєш оцей досвід, я за себе зараз кажу, ти відчуваючи оту відповідальність за свою пасіку, ти складаєш технологічну картку точка. Це не основна технологічна картка, це сезонна технологічна картка, це, грубо кажучи, зріз. Як ми відпрацювали. Хто з вас взагалі знає, як вони робляться? Чому ви їх не робите на своїх пасіках? Чого ви до тої бджоли відноситеся як до кусок говна якогось? Вибачте, но я знаю, що це так і відбувається. Чому ви той мед в хлівах до цих пір качаєте? Блін, ми третя медова держава світу. Я б сказав би, що ми вивозимо як саме, саме дебільне підприємство тупо за об'єм. Просто об'ємом ми попали в той рейтинг, блін, тупо об'ємом. І то ми вже не можемо дати цього об'єму, і ми вже цього року будемо, я думаю, десь на місці сьомому, можливо, втримаємося на п'ятому місці. Зато Білько нарцис. Кажу, були б ви такими нарцисами, ви б оце робили. Білько ще й перфекціоніст, Білько ще й реаліст, Білько оптиміст. Розумієте? Білько ще й новатор. І крім цього, Білько ще й ерудит. І в першу чергу Білько відповідальність відчуває. Ще й неабияку відповідальність. Бо навіть коли на точку стоїть 60 бджолиних сімей, на іншому стоїть 50, десь там стоїть 20. Треба мати ось цей зріз. Не потрібно нумерувати сім'ї. Бо є методики, що можна, не нумеруючи сімей, провести от такий от аналіз. І він буде набагато точніший, чим у вас будуть висіти номерки на вуликах. Я своїх учнів так вчу. Треба матки замінити. Плутаєшся. В тебе немає одним махом можливості замінити матку. Намалював технологічну карту. Намалював технологічну карту, зробив якісну заміну маток протягом сезону. Оновив своє поголів'я, грубо кажучи.
Не маєш можливості вести облік детальний, змістовний. Вуликова карта. Ключові моменти. Листок А4. Все. В тому числі оцей зріз точка, да, дає можливість омолодити покрилля бджіл. В тому числі оцей зріз тічка дає можливість омолодити своє відношення до того покрилля. Дає можливість порахувати препарати на ту кількість, яка тобі необхідна. Розумієте? На ту кількість бджолиних сімей. От і все. І це все завдяки оцьому зрізу. Чому я його роблю? От в мене це просто питання закрадається вже постійно. Чому я його роблю? І я завжди получаюсь поганий. Чого в мене пасіка кожного року має прирост, шалений прирост, як, ну, виходячи з того, якими я ресурсами розпоряджаюся, і в цілому цей бізнес і так далі. Я розумію, що ті, хто сидять і там вони все життя мають 250 сімей, та що того білька тих 150 сімей? От в мене 250, в мене на наступний рік вже буде 500. І будете думати, ось до, чухати свій потилицю, блін. Розумієте? От і все, тому що все планомірно, детально, чітко сплановано. Я в якомусь своєму інтерв'ю, яке я давав, письмове інтерв'ю, я написав, чи це якась замітка була, вже не пам'ятаю, стаття якась була, я написав, що після отримання великого хейту в свою сторону на моїй сторінці в Ютубі, в мене з'явився план розвитку присутності в інфопросторі. Що це таке, да? Я вам нікому не скажу. Можливо, буду старим-престарим дідом, от тоді десь колись покажу. І я цей план виконую. І цей план працює. Розумієте? Але для цього треба ще мати дуже багато енергії, щоб отак знімати відео, як ми зараз знімаємо. А знаєте, куди ми зараз їдемо? А знаєте, що я вдітий отак, як я вдітий? Ми сьогодні блок носили, розумієте? Сьогодні запердолили матеріалу на цех. Вже блок будемо ложити, вже другий поверх будемо ложити. Розумієте? Колосальний об'єм роботи за цей сезон зроблений. І той блок сьогодні просто, вибачте, втомився носити.
Бо по одному блоку нести десь там наверх там, і так далі. Привезли матеріал, дерево, зараз дістати, проблема, дерево. Я, розумієте, я працюючи вже там 2 роки, роблячи рамки, вулики, ніколи не було проблеми з дошкою. А тут проблема дошку дістати, останні 2 місяці нема кругляка ніде. Нема як нарізати. Ми просто через це стопнулися отак на добрих 2 місяці, поки не знайшов спосіб, як можна отримати матеріал. І не по зв'язках, не по бартеру, не по ще якійсь херні, не ліс красти, а піти купити. Да, дорожче, да тяжче, да геморніше. Ну ми це зробили. Розумієте? А зараз, сьогодні я цей блок ношу і приїхав товариш, який, він кадровий офіцер, служить, воює, приїжджає там раз в півроку в отпуск якийсь на пару днів, побачити сім'ю. Ось така традиція, він як приїжджає, то ми постійно з ним бачимося. Тому що ми з ним в школі відучилися разом. Розумієте? Він на клас старше мене був. І от зараз я знімаю це відео, я хотів би сьогодні на пасіці зняти. Не буде сьогодні відео з пасіки. Не буде, по одній причині. Приїхав товариш, я його глибоко шаную, поважаю, максимально чим можу підтримую. Розумієте, тому що він воює. Ви мені постійно, блін, дуже багато негативу, народ, дуже багато негативу. Нашо ви отаке? Кажу, пишуть там якісь люди. Він зі мною колись десь спілкувався, мені не понравилось. По-перше, я не знаю, хто ти, що ти, чи я з тобою дійсно спілкувався. Я більшість людей, з якими я спілкуюся, все ж таки запам'ятаю. Але з ростом цієї популярності, десь людина якась на заправці, ще десь, ще десь. Та я нікому в житті ніде не нагрубив. Розумієте? Нікому в житті, тому що мене виховували мої батьки. І мене виховували, і мої батьки мене виховали дуже якісно. Дуже якісно. Розумієте? От і все. Коли ви пишете коментарі з матюками в мою сторону, з образами в мою сторону, і ви пишете, та ти, блін, піздьониш малолітній, тобі ще треба повчитися культури. Це мені пише ото людина, яка каже, що та тобі, дядьку, ще треба вчитись, мені пофіг, скільки тобі років, хоч тобі 300 років буде. Якщо у тебе клепки в голові нема, ну то ж як я до тебе повинен ставитися? Мене дуже сильно ображає ота ситуація, що всі старі пасічники рішили, що вони професіонали. Вибачте, я на своєму рахунку це знаю тільки буквально на пальцях одної руки можна перерахувати старих пасічників, які дійсно є професіонали.
От і все. Професійний бджоляр – це той бджоляр, який займається виключно бджільництвом, живе з бджільництва, утримує пасіку. І пасіка – це є або реалізація продуктів бджільництва, або робота з бджільництвом – це єдине джерело його доходу. Основне, скажімо так, бо може бути не єдине. В сучасному світі дурно мати одне джерело доходу. Ну це основне. Це те, над чим він працює все життя. Або кожен день. От то це професійний бджоляр. А не бляха-муха поставив 50 вуликів, бо тому що розчитує на шару один з другим, що бджоли меду принесуть, нічого робити не треба. І він розказує, що він професійний бджоляр. У нас є такий голова спілки хмельницьких пасічників Харченко, кажись, Олександр. Блін, він як розказав, як він пасічникував, і стоять люди, щось там на якійсь виставці ми були, стоять люди, щось там говорять між собою пасічники, яка система вуликів? В якій системі вуликів більше меду? Господи, я стою такий, дивлюсь збоку, думаю, ну невже ви не розумієте, що не від системи вуликів залежить? Система вуликів – це виключно розміщення корму в тому гнізді. Бо гнізда, да, і так далі. Це зручність, це комфорт. Оце система вуликів. А підходить той Олександр Харченко. Вибачте, якщо помиляюся з іменем, реально забувся, вилетіло з голови. Підходить, каже, хлопці, каже, що ви, каже, розказуєте, каже, ні одна система вуликів ще в світі меду не почала носити і не буде. Розумієте? Все, мені просто автоматично, я розумію, на якому високому рівні людина. Автоматично просто, на якому високому рівні людина. І викликає зразу внутрішня велика повага. Він до мене підходить, о, Назар, каже, я тебе знаю, ми ще тоді не були так знайомі з ним. Я тебе, каже, я дивлюсь, каже, твої відео, ти, каже, робиш дуже велику роботу. Тому що ти, ну, те, що ти робиш, це коп всі так робили. А він не вміє там пользуватися, там на карту гроші переказати, ще щось. І знаєте, що він робить? Він просто достає там 50 гривень, каже, от, я хочу тобі задонатити. Я не знаю, як там в інтернетах донатити. Розумієте? Кажу, та ви що, візьміть свічку, візьміть там ще. Давай десь колись з тобою кави поп'ємо. Та ми з ним там і кави попили. Квасу ми попили тоді, якщо я не помиляюсь. Ну, суть не в тому. Суть в тому, що, колеги, будьте добрішими один до одного.
Шануйте один одного. Ні в якому разі не ображайте підростаюче покоління. Тому що саме підростаюче покоління, від нього буде залежати, вже залежить майбутнє українського бджільництва. Не від старшого покоління. Старше вже що мало, те зробило. Багато де просрало, багато де не допрацювало, а багато де підняло планку вище і задало конкретний вектор розвитку. Я це бачу, шаную, поважаю. Колись я про це буду робити цілі доповіді, величезні доповіді. Що було зроблено добре, що було зроблено недобре. Бо недобре дуже багато зроблено. Банально, що скоротилася кількість бджолиних сімей з 5 мільйонів до 2. Це дуже недобре. І це не тільки винна погода, негода, влада, всі винні, крім пасічників, та у вас в руках ті бджоли. Коротше, підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine, вибачте за емоційне відео, накипіває трошки, таке буває. Всіх люблю, цілую, поважаю, шануйтеся і будемо розвивати українське бджільництво. На все добре.